Розділ другий. Польова дорога. Вихідні минули за ліпленням і поїданням вареників з полуницями, про які так мріяв Арсен. До цього процесу вдалося залучити й його самого. Він був відповідальним за накладання ягід на тісто. Катерині дали вихідний від кухні до самого ранку понеділка. Вона нічого не мала проти. Принаймні спротив їй ніяк не проявився. Марина вирішила, що не годилось таємно видавати дітям печиво й цукерки, привезені бабусею, тому показала все Катерині і озвучила свій план по мікродозах смаколиків в навчальні дні. У школі вони з кимось ділитимуться, аргументувала вона, та й у них вже буває фізкультура і інша активність. Все перегорить. Своїх дітей годуватимеш, чим здумаєш. Катерина випалила це автоматично, наче якийсь закладений шаблон. Вибач, одразу ж додала вона. Це я конфіскую. Її тонкі руки з легкістю підхопили ящичок з кондитеркою. Залишу собі дещо. Марина вихопила упаковку цукерок «Ромашка», які лежали зверху. Коли Катерина пішла, жінка відчула, що більше й хвилини не бажала залишатися в домі брата. Вона не хотіла сердитися на його дружину за її імпульсивні слова. Не могла сердитися на матір за цілком природне бажання годувати всіх рідних, в тому числі й чимось смачненьким та висококалорійним. Марина сіла на край ліжка, розгорнула одну ромашку, потім ще одну. «Ну, смачно ж», – сказала вона сама до себе з набитим ротом. Жінка піднялася і визирнула у вікно, де між вишневих гілок, які вже змінили білий цвіт на дрібне зелене листя, виднівся її недобудований дім. В нього вона зможе перебратися не раніше, ніж за тиждень, за умов, якщо не станеться якихось непередбачуваних ситуацій. А втекти з дому брата їй хотілося вже тієї миті. Завжди можна поїхати в Лондон, подумала вона. Дизайн, проєкт внутрішніх робіт узгоджений, матеріали обрані, електрика і вода підведені. Моя присутність до самої здачі об'єкта зовсім не обов'язкова. Вільних квитків на поточний тиждень виявилося на диво багато. Найближчий у бізнес-класі був на вівторок. Несподівано для себе Марина придумала і пояснення свого термінового від'їзду. Звільнення із журналу, в якому вона працювала штатним фотографом. Звільнення або переведення в позаштатні працівники, як уже вийде домовитися. В будь-якому разі вона збиралася робити те, на що сподівався її брат – пускати корені в своєму рідному селі. І навряд це вдалося б довго поєднувати з її посадовими обов'язками.
Залишалося всього лиш відзняти п'ять різних птахів за добу. Про свій терміновий від'їзд вона оголосила в понеділок за сніданком. Всі покивали з розумінням, пані Оксана підказала, де в ранковий час легко знайти одуда. Між нашими селами, як їхати польовою дорогою повз старі посадки. Їх там зараз повно. Можуть просто по дорозі ходити, та й літають там низько. Тоді, мамо, давай тебе відвезу, а малинку в полі залишу, потім заберу, коли повертатимуся, одразу зголосився Віктор. Подзвоню зараз Ігорові, скажу, щоб не виїжджав до мене. Дорогою пані Оксана вперше за весь свій візит зачепила тему необхідності якнайшвидшого заміжжя Марини. Вікторе, Антон же розлучився нарешті? Матір заходила здалеку, як їй здавалось. Та розлучився ще в березні. Якби не посівна, вже б або заграв у барі, або впав би в депресію. Та й так видно, як йому досі важко і гидко від всієї тієї ситуації. Слова Віктора зовсім не грали на руку Свасі, та вона не втрачала надії. Ну, це життя. Ніколи ще вона не була така поблажлива до розлучених чоловіків. Він же Анечку ледь не одразу після школи в декрет посадив. А тоді ще раз. Вона й не знала нікого і нічого, крім домашніх клопотів. Не бачила, хто там їй закрутив голову. Та вже як їй з ним щасливіше живеться, то хто ми, щоб судити? Марина гмикнула. Їй завжди було смішно, коли одразу після судження люди додавали подібну пом'якшувальну фразу. Малинко, ти не гмикай, а запроси Антона, як будеш новосілля справляти. Ви ж у школі дружили, та й з Віктором вони завжди були наче брати, буде йому свято для розради. Марина добре пам'ятала Антона, однокласника Віктора. І за період свого будівництва бачила його вже не раз. Виглядав він значно старшим, огряднішим і похмурішим за її брата. З нею говорив мало, суто формально, так наче присутність будь-якої жінки поряд була для нього малоприємною. Хоча в шкільні роки вони більше, ніж дружили. Та, певно, лиш тому, що Марина скрізь ходила хвостиком за старшим братом. Вона майже погодилась з тим, що запросити Антона, може, й справді хороша ідея, як мама випустила контрольний в голову. Діти в нього є, на випадок, якщо ти вже не зможеш народити. Одуди справді вільно розгулювали ґрунтовою дорогою. Вони знехотя відлетіли недалечко, пропускаючи автомобіль, та щойно звук його двигуна став достатньо віддаленим, повернулися до своїх спа-процедур, влаштовували собі пилові ванни на дорозі.
Марина спершу трималася на відстані чотирьох-п'яти метрів та змогла підібратися і вдвічі ближче. Птахи зовсім не розцінювали її як загрозу. Поки чекала повернення брата, жінка пройшла ще до трав'янистого пагорба, біля якого уривалося поле з кукурудзою. Вона дивилась, чи не оселився хто з птахів у високій траві, та натрапила лиш на чорного плазуна. Не встигла роздивитись, вуж то був, чи хто страшніший, бо ноги самі понесли її назад до дороги. Жінка стала спостерігати за небом, де водилися плазуни, неодмінно мали з'явитися й ті, хто на них полює. Ці пернаті мисливці не змусили довго себе чекати. Дві темні плямки на блакитному небі стрімко наближалися до землі. Канюки або яструби, тихо зраділа Марина і направила на них об'єктив. Птахи довго і досить низько кружляли над пагорбом і частиною кукурудзяного поля, аж поки один не спікетував вниз стрімкою сірою стрілою. Він знову піднявся, в його лапах викручувався плазун. Віктор повернувся не один. За ним їхав високий коричневий пікап. «Антон», – зрозуміла Марина. По праву руку від неї розкинулися поля, які засіяв її брат. А от та сама кукурудза, між якою вона щойно натоптала слідів, належала тому самому Антону. Жінка пройшла трохи вперед, щоб автомобілі зупинилися подалі і не помітили її гуляння по полю, від якого жоден юний листочок кукурудзи не постраждав. Та все ж вона остерігалася сварливого буркотіння з цього приводу. Автомобілі зупинилися майже одночасно, і обоє фермерів підійшли до Марини. Антон привітався з деякою подобою посмішки, яка давалася йому з відчутним зусиллям. «Ну, як твоє тихе полювання?» – запитав брат. «Це просто джекпот», – Марина не приховувала своєї щирої радості. Одуди прилетіли поклубитися в пилюці на дорозі. Ціла купа одудів. Де ще таке побачиш? А потім пара яструбів або когось схожого вдома вже роздивлюся, вполювала якусь зміючку на тому пагорбі. «Ти хоч туди не ходила?» – суворо спитав Антон. «Я ні на що не наступила». Марина відчула себе дитиною, яку зловили в чужій клумбі. «Я не того питаю. Там справді гадюки. Щоліта. Та я їх не чіпаю і нікого не викликаю, з ними гризунів менше. А самі гадюки, мабуть, як смачні ковбаски для яструбів», Марина хотіла пом'якшити похмурість чоловіка. Та крім вітальної посмішки на іншу він не спромігся. «То їдемо додому?» – озвучив рятівне питання Віктор. «Я перевдягнусь та в лохвицю змотаюся брезенти для вантажівок подивитись». «Їдемо». Марина рада була завершити цю польову зустріч. «Давай повз водонапірну вежу, я там лелек сфотографую. Все для тебе, сестро».
Водонапірна вежа височила між двома селами не надто високим циліндром з пласким верхом, де, скільки себе пам'ятала Марина, було лелече гніздо. Цієї весни птахи знову прилетіли в нього. Тут нічого не вийде, довелося визнати їй після кількох кадрів. Надто сонячно і ніякої надії на хоч якусь пристойну хмаринку. Та лелек ти і в нас біля річки застанеш, а то й на городі, запевнив Віктор. Давно треба було застати. Марина сіла в авто, і вони поїхали тепер уже додому. Як я так затягла з роботою? Наскільки пам'ятаю, в тебе час був до кінця травня, нагадав Віктор. Був, але ж тепер летіти вже завтра. Досі не розумію, чому так раптово. Чим швидше завершу там всі справи, тим скоріше вже остаточно перетворюся на твою усідлу сусідку, посміхнулася сестра, не збираючись нічого пояснювати. Сонік, де терміново знайти лелек? Марина приїхала за племінницею у третій. В Арсена уроків було менше, його забирала Катерина, а Соня або йшла частину шляху з однокласниками, а частину, де ніхто не жив, сама. Повз луки вона ніколи не боялася ходити. Та й займав цей фрагмент дороги між основною частиною села і їхнім колишнім хутором, а тепер теж офіційно сільською територією зовсім небагато часу. Або ж її забрав хтось із батьків, чи Марина, як от у п'ятницю. Та вони буквально скрізь. Цього дня дівчина не супроводжувала свого улюбленого вчителя. Вона попрощалася з друзями ще на шкільному подвір'ї, щойно побачила повідомлення від тітки і ледь не бігла до червоного електрокара. Її високий хвіст з підкрученими кінчиками носився як нетерплячий маятник зі сторони в сторону. Тітка вголос відзначила, як пасувала їй вельветова темно-фіолетова спідниця до колін і біла сорочка в бузкових сердечках, а потім пожалілася. Я цілий день ходила в нас біля річки, де майже ж болото, і купа їжі для них квакає. На городах видивлялася, ніде нема. Поїдьте на Загребелля, там вони весь день гуляють. Поряд з'явився високий блондин зі справді блакитними очима. Світло-синя сорочка поло ще яскравіше підкреслювала виразність їх кольору. Де я недавно бачила такі очі, задумалась Марина. А, дід з квіткою, точно. Дякую, Сань, хочеш з нами? Поїхали. Він не виправив звертання, тож Марина зрозуміла, що правильно вирішила генетичну задачку з очима. Щодо очей Соні, то вони лише виразно крутилися, подаючи тітці й однокласникові сигнали, яких ніхто так і не зрозумів. Або ж просто проігнорував. Певно, вони мали попередити цю спільну поїздку. Та й без цих сигналів Марина відчула між двома підлітками таку явну симпатію, що залишалось лише дивуватись, чому ж вони досі не пара. Тож вона вважала запрошення Сашка з ними на Загребелля чудовою ідеєю.
«А в тебе хіба сьогодні немає тренувань?» – спитала Соня вже в авто. Їй довелося сісти поряд з ним на заднє сидіння, бо на передньому Марина демонстративно вмостила свою сумку фотографки, ще й пристебнула її паском безпеки. «На сімнадцяту тридцять», – безтурботно кивнув Саня. «Я встигну і з вами з'їздити, і додому заскочити. Там десь між вами ланчбокс, в якому трохи їжі». «Ммм, це шаурма?» Хлопця не довелося вмовляти поїсти. У міні-форматі. Марина зробила чотири маленьких замість однієї стандартного розміру, щоб краще помістити в ланчбокс. «Пахне нереально смачно», – визнала Соня, яка спершу скептично дивилась на тічині крутелики з лаваша. «Але краще поїмо, коли доїдемо, бо тут зараз так підкидатиме». На підтвердження її слів, асфальтована дорога змінилася давньою кам'янкою. Саме кам'янкою, а не бруківкою, бо викладена була ще в дев'ятнадцятому столітті з необроблених шматків ґрунту, які чомусь в їхньому цілком рівнинному селі знаходили то тут, то там, навіть в полях та на луках. Тож ці камені брали для фундаментів будинків і щоб викласти трохи дороги в тих місцях, де її особливо сильно розмивало в дощовий період. Відчувається, звичайно, рельєфність, Марина перекрикувала шерех шин об камені. Але їхати тут все одно приємніше, ніж по ямах центральної дороги. Ближче до мосту через Хорол граніт знову змінився асфальтом. «Нам же на міст, правильно?» – уточнила водійка. Луки розкинулися по обидва боки від мосту, але безпосередньо за гребеллям, куди вони прямували в пошуках лелек, вважався саме протилежний берег. «За міст», – підтвердив Саня, – «але недалеко. Тільки переїдете і буквально зразу можна зупинитися». Гаразд. Марина в точності послідувала його інструкції. Вдалині від дороги справді видно було кількох лелек, які розгулювали між вкритих зеленню купин, видивляючись собі когось смачного під ногами. Добре, що нам не потрібно цілими днями полювати на їжу. Соня поставила ланчбокс на капот автомобіля і відкрила його. Поки Марина діставала фотоапарат із сумки, помітила, як торкнулись пальці племінниці й Сані, коли обоє потяглися по шаурму. Якою Соня здавалася нервовою в цей момент, і яким природним залишався хлопець. Що ж, сподіваюсь, я не дуже довго. Озброївшись всім необхідним, жінка ступила в густі трави. «Під ноги поглядайте, тут можуть бути гадюки», – попередив Сашко, вже набивши рот їжею.
О, з ними я вже бачилась сьогодні. Марина зобразила легковажну відважність, а сама тим часом думала, чи може невеличка степова гадюка піднятися на хвості достатньо високо, щоб вкусити її вище кросівка. Вони дуже милі, коли тримаються на відстані. Соня була не в захваті, що їй довелося зостатися один на один з однокласником, якого вона зазвичай уникала. Він давно й безнадійно подобався їхній однокласниці Лізі, з якою вони намагалися дружити, але дружба та була хитка і час від часу уривалася. Тепер же у них саме був період відновлення після чергового розриву, і тримався він переважно на тому, що одна з них постійно говорила про Саню, а інша терпляче слухала і навіть в думках не дозволяла собі зізнатися, що їй він теж подобався. І от тепер Соні довелося не просто залишитися з ним наодинці, а ділити шаурму та підтримувати якусь розмову. Хоч їжа тітки й була більш зручною для поїдання, все ж із неї періодично щось вивалювалось або вилазило надто багато соусу. Та Саня сприймав усе з його вродженим гумором. Здавалося, він взагалі не припиняв посміхатися. Вони говорили переважно про Марину, її незвичну роботу і те, що відомо було Соні про її лондонське життя. «Здається, ти вже сумуєш, що вона завтра їде», – проникливо зауважив хлопець. «Сумую», – не заперечувала Соня. «Знаю, що це остання її поїздка, принаймні остання тривала поїздка, і що потім тітонька нарешті осяде по сусідству, і ми зможемо бачитися щодня, але... Боїшся, у неї хтось є в Лондоні?» Саня наче читав її думки, і цей хтось переконає її залишитися там. Я хочу для неї найкращого. В цей момент дівчина подумала зовсім не про абстрактного британця, а про свого вчителя української мови. Так, звичайно ж, Сані знати про це не можна було. Бабуся завжди сподівалася, що Малина вийде заміж за когось із того далекого королівства, сама стане повноправною британкою і народить купу гарненьких англо-українців. Сашко посміхався ще ширше звичайного. У нього на носі з'явилася краплинка соусу, та Соня зовсім не збиралася говорити йому про це, чи тим паче витирати милим ніяковим рухом. Як може хтось не відчувати, що в нього соус на носі? Я нічого йому про це не казатиму. Хлопець таки відчув і просто розтер ту краплину пальцями, наче зволожуючи крем. Вона не розказувала, чи бачила когось із королівської сім'ї? Спитав він і навіщось дістав свій смартфон, хоча той не видавав жодних звуків. Не бачила, але одного разу мала замовлення познімати птахів на території Віндзорського замку. Це було минулої весни. Через королівських качок вона не прилетіла на Пасху.
А що, як вона зустріла тоді когось із принців чи хоч якогось герцога, але вони вирішили тримати свої стосунки в таємниці, а будівництво в Україні – це так, для відводу очей. Саня продовжував лякати однокласницю своїми фантазіями. «Ти смерті моєї хочеш?» – Соня гнівно блиснула очима. «Я й так боюсь відпускати її завтра. Що ти робиш?» Хлопець тим часом зняв кілька кадрів. «Ти така мила з цією шаурмою». Він показав їй фото. «Видали зараз же!» – ще більше розсердилась вона. «Скидаю тобі і видалю». Він примирливо підняв долоню, наче остерігався, що його зараз вдарять. Соня змусила показати їй, як він видаляє фото з нею із галереї і із кошика. Щоб якось рухати розмову далі після цього, Саня знову повернувся до питань про Марину. А чому лише птахи? На інших тварин немає замовлення? Журнал, в якому вона працює, сьогодні ще працює, пише про всі компоненти природи, навіть про людей іноді. В контексті екологічних проблем. У них там чіткий розподіл праці. Марина от знімає птахів, але статті про них пише інша людина. Наприклад, в новому випуску напишуть про зникаючі види птахів. Їх фото беруть не десь зі стоків, а з того, що відзнято їхнім працівником. Ого, високий рівень. В часи, коли справді можна зайти десь на фотосток і навіть безкоштовно або там за кілька центів купити фото, вони тримають фотографів у штаті. Ну, гаразд, можливо, на стоках і не знайдеш знімків якихось дуже рідкісних пташок, але лелек там точно повно. Це Британія, велика і туманна. Соні подобалася ця розмова, та вона не припиняла поглядати на луки. Чи не збиралася тітонька вже повертатись до них? Вона не збиралася. Може, пройдемося? Запропонував Саня. Що? Ні. Ти ж казав, там гадюки можуть бути, і я в білих кросівках. По мосту походимо, уточнив він. А, дівчині стало трохи ніяково через свою бурхливу реакцію. По мосту, гаразд, тільки більше ніяких фото. Вони пішли неспішним кроком асфальтованою дорогою, яка пролягала через міст з високими червоними поручнями. Дивно це чути від тієї, хто щодня щось постить в Інстаграм. У мене букстаграм. Я розповідаю там виключно про книги, які читаю. І фото в мене всі тематичні, а не де я ходила, що я їла. Чесно скажу, тексти я не читаю, але фото твої мені подобаються, зізнався Саня. Навіть ті, де просто книжки з чимось для декорацій. Схоже, у вас сімейний талант. Соня щаслива була це чути. Звичайно ж, вона бачила його лайки під своїми фото і завжди їм раділа. Але це міг бути просто знак ввічливості однокласника, який означав не більше, ніж вітання на вулиці. Вони перейшли міст і повернулись до автомобіля одночасно з Мариною.
Є, задоволено повідомила вона. І не лише лелеки. Ще чаплі, здогадався Сашко. Сірі. Марина сяяла від радості. То все? План виконано? Спитала Соня. Ні, ще когось одного треба. Маєте ідеї? Кури, гуси, жартома, сказав хлопець. Насправді журналу не завадять свіжі фото індокачок. В кого знайти шипунів? В моєму дворі є все, гордо заявив Саня. Крім чистоти і газонної травички. То бігом усі в машину, скомандувала Марина. Однак тебе треба підвести, щоб ти встиг на свої тренування. Волейбол? Так, з моїм зростом кидати м'яч через сітку виходить краще, ніж ганяти його по траві. Ніколи не любила футбол, зізналася Марина. Гаразд, я взагалі до спорту байдужа, навіть як глядачка, не кажучи вже про участь. Та це не означає, що через мене хтось має запізнитися на тренування. Матері Сані не було вдома, тож нікому не довелося пояснювати, чому навколо сітчатої огорожі для мускусних качок кружляє жінка з фотоапаратом. Під вечір та сама жінка геть зовсім не відчувала рук і ніг, а засинаючи раділа, що взяла квиток на найпізніший рейс вівторка.